Працівникам відділу безпеки дорожнього руху в силу їх функціональних обов'язків доводиться під час служби стикатися із ситуаціями, коли потерпілі в Д Т П внаслідок отриманих травм втрачають чимало крові. Тому добре розуміють, як важливо, щоб у лікувальних закладах були достатні запаси крові та препаратів з неї, а відтак можна було допомогти хворим і навіть урятувати життя.
Особисто я прийшов сьогодні, щоб здати кров, здав кров, врятував життя людині, яка постраждала внаслідок Д Т П. Більше десяти людей сьогодні прийшло, працівників поліції, які прийняли участь і підтримали акцію.
Позитивно ставляться до такої акції працівники станції переливання крові.
Такі акції потрібні, тому що запаси крові, особливо різних груп, а тим більше резус-мінус, нам дуже необхідні, тому що зараз умови погодні нам сприя... не сприяють благополучній ситуації, скажімо так, багато Д Т П, різних надзвичайних ситуацій, тому ми повинні бути готові, ми повинні мати запаси крові всіх чотирьох груп, резуси як плюс, так і мінус, і бути готові для видачі цієї крові в лікарні при потребі.